Ідіть сюди.
Да.
У нас тут буде наша віртуальна студія.
Доброго дня. А, добрий день.
Вітаю. Зараз нас вімкнуть.
Привіт.
Давай.
Візьміть телефон.
Зараз, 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 зараз.
Вибачте, що заставив почекати, ну просто.
Нічого, вони там. Давай. Я просто... Власне, пане Ляшко, я вас вітаю. Це бронзова медаль виборчих перегонів. Ви вже встигли трохи відсвяткувати, тому що ваша молода команда в вашому штабі, як ми побачили, вже трохи святкує. Це ваше третє місце.
От дармоїди, що ж святкувати? Я вважаю, що немає чого святкувати. По-перше, ситуація не та, щоб пити шампанське. А по-друге, кредит довіри треба не транжирити, а використовувати з користю. Тобто на фронт, на передову і захищати країну, бити терористів.
Ну,
Так що, хто там святкував, покажете мені, я їх посвяткую.
насправді, завжди кожні президентські перегони, і не тільки президентські, але й парламентські, була тенденція, що кандидати одне одного, і кандидати, і представники партії одне одного вітали. Перша двійка лідерів одне одного не привітали публічно, але, наскільки я знаю, Петро Порошенко привітав вас. Це правда?
Я привітав його із обранням, він привітав мене з результатом.
Хто кому зателефонував?
Спочатку я йому, потім він мені.
Чи спілкувалися з Юлією Тимошенко?
Я дзвонив Юлії Володимирівні, теж хотів привітати її, але не додзвонився поки що.
Ну, зараз прикута увага, звичайно, до родин. У кожному штабі приїздили родини кандидатів. До вас приїжджала ваша дружина Росіта, але їй довелося поїхати раніше.
Бо дома мала, тому треба, на жаль, пізній час, дитина має спати. Ми з Ростіком голосували сьогодні разом. У нас є така звичка, що ми разом ходимо, голосуємо, і мені завжди, коли вона зі мною приходить на дільницю, щастить. І тому і цей раз, бачите, я отримав величезну підтримку від людей і дякуючи Господу Богу, що це склалось. Звичайно, я розраховував, що ми виграємо вибори, бо я вважаю, що країні треба радикальні зміни, і я здатен робити ці радикальні зміни. Але і той результат, який я отримав, я вважаю, це величезний кредит довіри, який не можна розтранжирити.
Зараз величезна увага прикута до кандидатів в президенти, до того, що вони одягають, які годинники носять, на яких автівках їздять і у яких будинках живуть. Ви, я бачу, сьогодні у ніч виборів зрадили своїм улюбленим дорогим костюмом і вдягнули вишиванку. Так тепер буде завжди, чи вже завтра повернетеся до своїх улюблених дорогих брендів?
Ну, дорогі, це ви перебільшуєте, це, можливо, колись по молодості ще. Зараз, по-перше, я в вишиванці ходжу доволі часто, а по-друге, сьогодні частіше доводиться ходити у військовому костюмі. Бо на передовій ти не походиш ні в вишиванці, ні в дорогих, як ви кажете, костюмах. А там чорна форма, бо наші чорні чоловічки воюють проти зелених чоловічків, загарбників, російських диверсантів, окупантів, терористів, і ми їх виб'ємо з нашої землі.